Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні з вами ваша Веда Інна Астролог з новим відео. Це астрологічний рух планет на січень вже дві тисячі двадцять шостого. Січень відкриває рік усвідомлень, дисципліни та дорослих рішень. Місяць починається з повні в Близнюках. Істина, слово і завершується молодиком у Козерозі. Нові цілі та фундамент. третє січня – повня в Близнюках. Знак Меркурія. Це про мислення, про стосунки, комунікацію та інформацію. Це все запускається третього січня і буде актуально до п'ятнадцятого січня. Що не було договорене, проявиться. Таємниці та справжнє ставлення до вас виходить назовні. Тобто ви чітко зрозумієте, які між вами істинні стосунки. Любовні, партнерські, будь-які стосунки. Активується розум, можливі емоційні гойдалки. Добре для завершення справ, пов'язаних з навчанням, з письмом, з переговорами, початком бізнесу. Сонце наростає, наростає наша енергія. Але потрібно уникати поверхневості, двоїстих рішень і необережних слів. Слово зараз має велику силу, запам'ятайте. Далі, дванадцятого січня, нарешті Венера заходить в знак Козерога. Це знак стабільності. І тут про стосунки і про фінанси. Тобто можна починати стосунки або вносити чіткість, ясність у стосунках, так само якийсь фундамент закласти у фінансах, щось почати. От, тут дуже добре. Кохання стає серйозним, вибір усвідомленим і сприятливо зав'язувати. Тобто, якщо будуть знайомства в цей період, це можуть бути довгострокові стосунки, або якщо ваші стосунки вже переходять цей період на новий рівень. Це з дванадцятого січня і на півтора місяця цей транзит. Не йти у холодність і контроль. Важливо все-таки зберігати тепло. Далі, чотирнадцятого січня, Сонце переходить в знак Козерога. Бачите, потрішечки енергія е, планети збирається в Козеріг. Тобто енергія такої стабільності, чіткості, відповідальності і дисципліни нас всіх захопить. Е, розставити точки над «і», порядок. Да? Початок року, наводимо порядок кругом. Фінанси, стосунки. Так, чотирнадцятого січня Сонце в нас буде в Козерозі на місяць часу. Тут буде фокус на цілях, на репутації, на соціальній реалізації. Планування, стратегія, відповідальність. Уникайте жорсткості до себе та до інших. І чекайте прогноз для кожного знака по цьому транзиту Сонця.
Далі важлива, надважлива дата, я й дуже чекаю, це п'ятнадцяте січня Марс зайде в Козирог, а це знак екзальтації, знак сили. Марс якраз відповідає за війну, за військових. Сильний Марс – це навпаки захист, це справедливість. Коли Марс пошкоджений, це ну, напад, неправильне примінення сили Марса. І цей транзит, він протриває до двадцять третього лютого. Це можливість чітко домовитись. Мається на увазі про військову ситуацію в Україні. Ну і не тільки військову. Тому дуже важливий транзит саме для України і для українців. Тут про зібраність, про витривалість і про енергію. Тож входимо в такий енергетично насичений період з п'ятнадцятого січня. Час діяти системно, доводити складні справи, складні питання до результату і не перетворювати силу на тиск. Далі, сімнадцятого січня пан Меркурій теж завітає в знак Козерогу, знак стабільності і чіткості. Меркурій – це ж слова, комунікації, тут знову про чіткість. Мислення стає чітким, логічним та практичним. Плани, документи, навчання з користю. Але слідкуйте, щоб слова не були надто сухими і жорсткими в цей період. Далі, вісімнадцятого січня, молодик, оновлення місяця, теж в Козерозі. Уявляєте, всі туди, всі в Козерога. Тобто козероги наші будуть точно на коні, тому що заходить їхня енергія. Вже ми відійшли від скорпіонів, від трансформації, від глибини, від емоції, заходимо в Козеріг. Це про тиша перед новим стартом, молодик. Це очищення, медитація, формування намірів, закладання фундаменту на майбутнє. Не поспішайте, сила народжується в тиші. Також молодик, він буде два тижні наростати. Це все актуально, з вісімнадцятого січня додавайте два тижні. Січень дві тисячі двадцять шостого – це місяць, коли слова стають рішеннями, а рішення – долею. Тому замовляйте астропрогноз особистий на дві тисячі двадцять шостий рік, звертайтесь за консультаціями, розгляну ваші питання, ваші проблеми і дам чіткі відповіді, рекомендації, що треба пропрацювати, що відпустити, що нове буде приходити. І це все я свої посилання на свої Instagram, TikTok, номер телефону залишу вам в описі до відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, які б ще відео, які теми вам розкрити. Залюбки. З вами на зв'язку ваш астролог Інна Веда.